Для зовнішнього незалежного оцінювання вже підготували шістдесят три приміщення. Побільшало й місць, яких писатимуть ЗНО. Це Львів, Дрогобич, Стрий, Самбір, Червоноград, Жовква, Броди, Новояворівськ. На зовнішнє оцінювання в області зареєструвалось понад сімнадцять тисяч осіб. ЗНО триватиме з другого по двадцять четверте червня. З собою на пункт тестування потрібно взяти дві чорні гелеві ручки.
На пункт тестування треба прийти з трьома документами. Сертифікат, документ, який посвідчує особу, паспорт чи свідоцтво про народження. Хто реєструвався за свідоцтвом про народження, повинен прийти з цим свідоцтвом. Якщо вже отримав паспорт, хай беруть свідоцтво і паспорт. І запрошення, яке підтверджує, що саме в цьому навчальному закладі в списках є цей абітурієнт, абітурієнт і для нього підготовлений тестовий зошит.
Усі, хто складатиме ЗНО, закликають вже зараз довідатись адресу свого пункту тестування, яким транспортом та скільки часу до нього їхати, аби не спізнитися. В яке приміщення на який предмет потрібно прийти, вказано у запрошенні. Його потрібно видрукувати з персональної сторінки на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, якщо не отримали поштою. Також на сайті можна знайти карти навчальних закладів, у яких будуть пункти тестування.